Шквальний вітер наробив лиха на Вінниччині минулої доби. Повалені дерева та гілля перекрили рух транспорту на дорогах області. Прибирали їх з проїжджої частини рятувальники. Вони розпилювали стовбури дерев та стягували гілля на узбіччя. Загалом здійснили більше двадцяти виїздів на ліквідацію наслідків негоди. Працювали понад сімдесят бійців Де Ес Ен Ес та двадцять одиниць спецтехніки.
На вулиці Соборній у Вінниці було демонтовано бляшану конструкцію даху. У селищі Чечельник також було звільнено автомобіль, на яке впало дерево. Рятувальники звертаються до всіх бути уважними, адже вітер не вщухає, тому не можна знаходитися під високими деревами, лініями електропередач.
Буревій ламав не лише гілля дерев, але й пошкодив лінії електропередач. Станом на ранок дев'ять бригад Вінниця-Обленерго усунули понад дев'яносто відсотків пошкоджень повітряних ліній. Над відновленням пошкоджених ділянок енергетики продовжують працювати. Підключити усі знеструмлені лінії планують до кінця доби.